Привіт усім! Рада вас вітати на каналі. У цьому відео покажу вам свої знахідки з першого дня оновлення товару, а також з останнього дня по максимально низькій ціні. Отже, давайте не зволікати і розпочинаємо. І перше, що хочу вам показати, це така сумка з натуральної шкіри. Мінімалістичний у неї дизайн і ідеально підходить для щоденного використання. Ще знайшла в ній чек з Lidl. Як ви бачите, є декілька відділів, є місце для зберігання ручок. Бренд мені невідомий, але сумка непогана. У ній тільки пошкоджена застібка, яку, в принципі, можна зремонтувати. Наступна моя знахідка – це таке красиве худі 100% кашеміру від німецького бренду Marc Aurel. Продукція цього бренду популярна не лише в Німеччині, а й у багатьох європейських країнах. Цей джемпер від бренду Gap виготовлений із 100% мериносової вовни. Він дуже теплий, а темно-синій колір додає йому універсальності. Ще сподобався мені светрик від And Other Stories, але він, на превеликий жаль, був весь в ковтунцях, тому його я не придбала. Наступна знахідка – це водолазка від британського бренду John Lewis. Виготовлена із 100% кашеміру. Матеріал надзвичайно м'який, легкий і теплий, що робить цю річ ідеальною для прохолодних днів. John Lewis – це відомий британський ретейлер, який вже понад 150 років славиться якістю своєї продукції.
Може, якийсь Stone Island Junior.
Також мені трапився базовий лонг від COS в ідеальному стані. Наступна річ – це чоловічий джемпер від бренду Royal Class у класичному сірому кольорі. Він виготовлений із розкішної суміші кашеміру та шовку. Royal Class – це бренд, який пропонує класичний чоловічий одяг преміум класу. Дитячих речей цікавих ніяких не було, я придбала лише для своєї дочки такі балетки. Вони з шкіри в хорошому стані. Була така хустка підписна, але це не шовк, тому її я не купила.
Була піжама від французького бренду Louis Ferro, але лише футболка. Якби були штанці, я б її придбала. І ще з одягу для дому був такий халат від Hugo Boss. Він просто в ідеальному стані, єдине, що не було для нього пояска. Ну і був такий пильничок від Valentino з льону. Ви також помітили, що секонд-хенд – це не лише про економію, а й про екологічність. Купуючи речі тут, ми зменшуємо вплив на довкілля, даючи одягу друге життя. Погодьтеся, це чудово, коли можна знайти стильну річ і зробити щось хороше для нашої планети. До речі, напишіть в коментарях, яка з цих речей вам найбільше сподобалась і чи ви самі любите полювати за скарбами в магазині Second Hand. А це вже останній день перед оновленням товару. Як ви бачите, стоять вже тюки. Це я забігла в магазин за годину до закриття. І що ж мені вдалося урвати? Перше, це така футболка. Легесенька, я її купила для своєї мами. Далі така майка від Massimo Dutti. Стан просто ідеальний, розмір S. І красивий літній сарафан з такою відкритою спинкою у квітковий принт від Mango. І за ці всі речі я заплатила 26 гривень. І ще з хорошого були два жакети від Escada Sport, але мені вони не потрібні, просто вирішила вам показати. А зараз хочу показати вам, що можна знайти у секонд-хендах мережі Євротренд. І перше, що я хочу вам показати, це ось такий альбом з різними откритками. Погляньте, яка краса. На кожний місяць інші откритки. Цей секонд-хенд також йде на вагу. І ось такі класні шкіряні рукавички, дуже тепленькі, з овчинкою всередині.
З взуття мені сподобались дві позиції. Перше – це ось такі лофери. Це поєднання шкіри і натуральної замші. І ось такі красиві челсі, це теж натуральна замша. Одягу на вагу в хорошому стані був дуже невеликий вибір, можливо, тому що це вже була друга половина дня, але все-таки щось ще можна було знайти. Ось був такий лонг від Люджо, це преміальний бренд, і сподобався такий кардиган з тонкої вовни в ніжно-розовому відтінку. Їх я не придбала, просто вам показую, що можна купити в цій мережі. Це день оновлення товару, друга половина дня. Для свого чоловіка придбала таку термокофту, йому їх потрібно багато. І ще один секонд-хенд Євротренд, це вже третій день після оновлення товару. Показую вам, що було цікавого. Ось такі туфлі з шкіри вінтажні. Ще сподобались такі босоніжки від Madeline. Вони на люксі, але ціна вже на них невисока, так як це не день оновлення товару. Одягу теж невеликий вибір, відібрала декілька позицій вам показати. Перше, це ось така безрукавка цікава з вовни від Peter Han. Класична спідничка Марела. Марела – це лінійка від Max Mara в хорошому стані, розмір 38. І ще була цікава така сукня, бренд мені невідомий, просто сподобався її фасон. Був такий набір, це футболка, в складі є вовна, ось показую вам бірку, і кардиган до неї. У складі 50% вовни, 50% поліакрилу. І ще був ось такий джемпер.
Це 100% кашемір, але, як ви бачите, стан вже поганий. І ще був у відділі люкс такий джемпер. Він 100% тонкої вовни, але його я не купила. Ціна на люкс зараз неоправдано дорога, майже 900 гривень, тому я там купляю речі вкрай рідко. Показую вам, що ще було цікавого з взуття. Ось такі балетки Mary J від H&M. Це з нових колекцій, вони ще представлені на сайті. Їх я купила, це мій розмір. Ну ось і все на сьогодні. Це було останнє відео в цьому році. І я дуже вдячна вам за те, що ви були зі мною, дивилися, підтримували та надихали мене. Сподіваюся, мої знахідки вас зацікавили і мотивували також відкривати для себе щось цікаве, нове в секонд-хенді. Дякую всім і до зустрічі вже в новому році. Люблю, цілую і ціную кожного.